Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Цей воскресний день ми сьогодні прийшли, щоб попросити у Бога благословення і подякувати за прожитий тиждень і благословення на наступаючий. Відповідальний для нас тиждень в наших розмірковуваннях, в наших ваганнях, тому що думаємо ми про своє майбутнє. Історія показала нам, що бути байдужим до таких речей є неправильно, тому що можна наробити біди самому собі, сказавши, від мене це не залежить, що я собою представляю. Треба розуміти відповідальність уже того, що Господь сподобив кожного із нас прийти в цей світ. І якщо б воля Божа була на тому, щоб ви прийшли в цей світ, то це означає, що ви є великий. Кожен сам по собі є великий і значимий в цьому світі. І неправильно казати, що я нічого не означаю, чи від мене нічого не залежить. Від тебе залежить те, що ти повинний зробити. Від тебе залежить те, що ти думаєш і куди ти ці думки посилаєш. Тому залежить все від нас, від кожного із нас. І тому, зважаючи на те, що ми до цього часу відносилися легковажно, не всі, але легковажно. Тому я наступаючий тиждень в межах моєї канонічної території об'являю піст. Тому що, пам'ятайте, біс виганяється тільки постом і молитвою. Тому для того, щоб Господь дарував вам думку добру і правильну, така, яка по серцю і для вашої користі, для цього треба молитися і поститися, щоб Господь поклав на серце те, що краще для нас. І не бути в тому байдужим. Я не хочу вас сьогодні агітувати, за кого ви повинні зробити вибір. Але ви повинні віднестися до цього серйозно.
Не вмішуватися і не діяти так, піду для прикола проголосую. У нас була одна така партія, за яку йшли, для прикола, він дуже смішний. Чи він дуже гарний. Не по цьому треба судити, за кого ви збираєтеся підняти голос. А по тому треба судити, що вони збираються зробити для України. І не обов'язково за того, хто вдягнув камуфляж. Зараз, напевно, тільки покійні не вдівають форми і не кажуть, що я був на Майдані. Всі, хто був, хто за угла виглядав, повдівають форми і шаровари і виглядають великі патріоти. Тому обману буде дуже багато. А нам треба побачити те, що корисне для нас. Тому не на картинку дивіться, а серцем сприймайте. Серцем і розумом, щоб аргументований була дія кожного із нас. А ця аргументована дія привела нас до того, щоб ми були щасливі на своїй землі. Мали керівників тих, яких завтра не ганьбили, а раділи тому, що вибрали тих, які можуть понести оцей важкий тягар сьогодення. Він нелегкий, важкий тягар, але можуть понести тягар сьогодення. Тому не тільки треба пам'ятати, що джерелом влади є народ, а треба пам'ятати, що Господь вам дав це право. І це право відкидати не потрібно. Тому мінімум, що повинні ви зробити, це прийти. Прийти і обов'язково зробити те, що по вашій совісті, що по вашому розуму. І дивитися основу, що є справедливе, а що нема справедливого. Чи це гарною картинкою прикрився той чи інший кандидат, чи та чи інша політична сила. Розказують багато, вони як гриби, як гопеньки зараз повискакували всі, де вони появилися. І куча там клоунів ходить, і всі кажуть, що от ми самі правильні, де ви вчора були. І до мене приходять куча кандидатів, які просять, щоб я підтримав їх. Я ставлю одне питання: де ти був вчора? І що ти зробив для церкви? Я був на Майдані, і я був на Майдані. Ну я ж в депутати не лізу. Це ж не означає, що всі, хто на Майдані, всі, хто кричав самооборона чи там ще якісь там гасла, і всі ми обороняли. А ми що з вами? В корчах сиділи, ми теж обороняли. Тому не за це треба. Де ти вчора був? По ділах їх. Поступайте по-євангельськи, по ділах їх пізнаєте їх. От хто що зробив, не обіцяв, А зробив, конкретно зробив. От тим довіряйте. Остальні – це обманщики. Не піддавайтеся цій облуді. Тому і піст оголошується для того, щоб і нам Господь на серце і на розум поклав правильно зробити висновок. Запам'ятали? Що мовчите? Не запам'ятали? Я незрозуміло сказав? Запам'ятали. Тому хай Господь нам допоможе обрати таких керівників, яким ми, довіряючи, могли б гордитися. Ось вони роблять, трудяться, помиляються, добре роблять, но трудяться, но стараються щось зробити, а не тільки думають про себе. То вони пішли думати про людей і робити для людей, піклуватися і відстоювати людей, які їм довірили право свого голосу. Тому моє сьогодні звернення ось таке коротке і просте до вас. Бог на поміч нам обрати тих керівників, які будуть розбудовувати нашу державу, а ми себе відчували не просто під мирним небом. Бо якщо говорити за мир, ми всі говоримо за мир, бо вмирати ніхто не хоче. Але за який мир? На колінах під ярмом Росії чи за мир стоячи, відстоюючи? Ми за мир в свободі. Тобто бути вільними, а не бути рабами, аби не стріляли. Треба померти, значить треба померти. Гімн вже склали, душу й тіло покладу. Ну то ж не тільки треба гарно співати, душу й тіло покласти, а якщо й треба, треба й покласти. А що зробиш? Тому краще бути в мирі, і ми за мир, но вільними. Тому хай Господь нам дає ось такий мир, коли ми переможемо наших недругів і ворогів і будемо під мирним небом щасливо проживати на нашій незалежній Україні. Бог нам всіх на поміч, і хай щасливе майбутнє буде не тільки в наших дітей, а в нас, сьогодні здравствуючих і живучих. А я закликаю на всіх вас Боже благословення, мудрості вам, терпеливості, щирої молитви на протязі цього тижня і поста, щоб совість кожного через тиждень не гризла, міг понести цей піст. І молитися треба за щасливе майбутнє, тому що ми його вибираємо і ми його з вами робимо. Це щасливе наше майбутнє. Нашими руками, нашою участю і нашими з вами молитвами. І хай Господь нам допомагає, чуючи наші молитви, і не попускає нам чергових страшних випробувань на нашій життєвій дорозі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!